Всім привіт на моєму каналі! Вітаю вас у новому влозі. Бажаю приємного перегляду. Мене все так само звати Яніна, і я показую вам зараз Албанію, до цього інші країни. Отож, давайте дивитися новий влог. Оце моя улюблена кав'ярня. Вона біля дому. Я сюди традиційно заходжу скуштувати вечірню другу каву о четвертій годині дня і з'їсти щось смачненьке. Обожнюю це місце. Таке затишне. Ось тут дуже-дуже величезні пасташу. Дуже мені подобаються, просто переїла вже їх. Оце карамеллю вкриті, є шоколадні. Також тут красивущі макарунси. Я замовила зараз один. Крем, до речі, бачите, такий нестандартний, як згущене молоко, якесь шоколадне, дуже смачні. І великий вибір тістечок свіжих, смачних, на різний смак. Скуштувала вже різні. Оце тістечко з гранатом, це червоний е- оксамит, люблю його. Це ось такі соснові шишки з'явилися до Нового року. Оці цукерки не дуже зрозуміла, ну так дітям їх беруть, бачила. Оце шоколадне горіхове. Дуже-дуже все тут гарно і смачно. І знаходиться прямо біля дому, і хлібчик я тут купую. Ось. А оце не знаю, що отак продається на вітрині. Біле. Я ніколи не брала. Ну, це для любителів бізешки, мабуть. Дуже гарне затишне місце. Прикрасили до Нового року, до Різдва. Чомусь полюбила це місце. Дуже гарні ось такі тут кексики. А знаєте, що я знайшла цікавенького? Це отакі пироги з маком. Вже куштувала, дуже-дуже смачний. Оце нагадує мені Україну, тому що у нас є теж таке. А ще тут кумедні подушки. Що ще треба для щастя та комфорту? Подивіться на це. Моє сьогоднішнє замовлення досить мінімалістичне, бо вже переїла тут тістечок. Сьогодні буде ось такий макаронс. Коштує кава тут сто п'ятдесят лек капучино, і це нормальна ціна за велику таку чашку, велике горнятко. П'ю каву, купую хлібчик. Так, албанські традиції. Всі використовую, застосовую. А макарон шістдесят лек.
У першій половині дня тут можна застати не тільки солодкі тістечка, а випічку таку, яку можна під'їсти на сніданок або на перекус. Булочки з начинками різними несолодкими, булки з сосисками всередині, міні-піци, типу піци кальцони, невеличкі такі зразку пекарні. Також я тут купляла маленькі панетони власного виробництва. Вони мені нагадали просто нашу паску. Вони відрізнялися від панетоне, яке можна придбати в магазині. Молодці, роблять різне. Якщо ви замовляєте тістечко з собою, той величезний еклер, наприклад, вам залюбки його покладуть в коробочку. За коробочку гроші додатково не беруть, ну тобто одна ціна буде, якщо ви тут з'їсте, або якщо треба вам його комусь подарувати, принести, чи самому усамітнитися і з'їсти. Мені це дуже от подобається. Це не тільки тут, в цій кав'ярні, загалом в Албанії. Давайте роздивимося ще тортики. Подивіться, яка краса. Отакий торт коштує тисячу п'ятсот лек, це червоний оксамит. Оце дуже смачний. Та вони всі смачні і дуже-дуже гарні. Цінники отак на кожному вказані. Ну, майже всі тут в одну ціну. Оці менші по тисячі лек. Цей вісімсот червоний, не знаю, яка начинка в червоному. Ці маленькі теж по вісімсот. А це печиво власного виробництва на розвіс. Ну і холодильник з усілякими напоями. Що це тут за краса така? Мені дуже подобаються такі мінімалістичні ялинки. Це, до речі, просто хімчистка. І отак гарно-гарно прикрашено. Дуже чудово. На моєму районі все прикрашено, як і усюди в Тирані. Сьогодні двадцять перше грудня, а на дворі плюс шістнадцять. Але це не заважає нікому прикрашати свої балкони ліхтариками та готуватися до Різдва. А он як, а он як мерехкотить. Дуже-дуже гарно. Мені досі дивно бачити поєднання таких пальм та різдвяних ліхтариків і ялинок. Але маємо, що маємо. Тут своя новорічна та різдвяна атмосфера.
Єдине, що тут отак діти грають в футбол, може, з майданчиками проблема. Грають отак попід будинками. В принципі, своя двіжуха тут, наче задоволені. Досі жовті дерева. Ну, дуже часто питають, чому, чому Албанія. Один з критеріїв для мене був – це теплі зими. Не хотілося зимувати десь в холоді, тому продовжуємо осінь таким чином тут, в Албанії, нормально себе почуваємо. Це біля мого дому така ядка з продуктами. Давайте оглянемо сьогоднішній асортимент. Яблука чомусь в Албанії досить дорогі. Півтора євро кілограм яблук. Ну, це не дешево. Різні види перцю, всі кольори. Грушки, ще яблука, величезні смачні сливи, цукіні та кабачки, горіхи, гранати. Все дуже гарне та смачне. Ціни на щось вище, ніж у нас в Україні, на щось нижче. Це голд яблуко трошки. А, голд євро шістдесят. Оце яблуко трохи дешевше зелене. Картопля один євро сто лек. Морква мені тут подобається. Це мої свинки були б задоволені цим букетом, тому що тут просто ти підходиш, відриваєш морквинку, а хвостики залишаються. Так би мої свинки їх їли. А ось такі яблучка теж по євро. Червоні. Апельсини євро вісімдесят, мандарини по вісімдесят лек, тобто по вісімдесят центів. Ківі щось втом-, втомлені трошки. Виноград чорний триста п'ятдесят лек кілограм, лимони дев'яносто лек кілограм. Знов яблука. Ну, те, що я казала. А, це айва. Тут я купляю продукти. Є навіть полуниця ще по триста п'ятдесят і хурма така гарна. Теж її тут беру. Це супермаркет Йоена Ду, біля якого я живу. Дуже зручно жити біля великого супермаркета, я вам скажу.
Підійшла до квартири, у мене тут лист щастя. Якась брошура зі знижками. Зараз погортаємо. А, це Спар. Зараз погортаємо з вами. Дісталася додому, моя квіточка почуває себе прекрасно. Спочатку почала скидати листя, я хвилювалася, але зараз вже адаптувалася до квартири і добре себе почуває. А я, до речі, <laughs> оцю веселу скатертину з ананасами купила в секонд-хенді. Якось піду зніму про нього відео. Класна скатертина, вона така як прорезинена. Мені подобається, бо тут була в такому стилі не, не, не дуже мені, не дуже мені подобалося, я просто вирішила замінити її. Давайте погортаємо, що нам тут пропонує Спар. Ну, оці Пандоро ми з вами бачили, що на них вже знижка. Дивіться, реально, я коли робила огляд, вони були більше десяти доларів, отакі великі, вже на них знижка йде, тому що свята, свята скоро, а панетони ще не всі розкупили. В Албанії є традиція саме на Різдво готувати м'ясо індички, і тому вона з'являється в супермаркетах, в тому числі в Спарі та Інтерспарі, і пропонується нам з вами індичка. Це якесь вино. Це перший раз мені так поклали брошуру зі знижками під двері. Я йшла, у сусідів теж таке лежить. Це отак тут розкладають, розкладають гранати. А скільки вони в Йоені моїй коштували, я не глянула. Ну, я вам скажу, що овочі та, овочі та фрукти я загалом в Спарі не купляю, тому що у мене е, уявлення таке, що там вони, по-перше, дорожчі, по-друге, довше якось вони там лежать. Я купую овочі та фрукти отак, як я вам показала. Фісташки два євро за сто грам. Це ціна за сто грам. Родзинки. Пуле – це курочка у нас. Мікс салата. А оце дешевше, тому що в Йоені я беру за два євро, за двісті лек зазвичай. Це що? Це бурячок у нас вже варений. За штуку майже два євро п'ятсот грам. Це, напевно, бурячок варений. І яблука теж тут по євро. Ось вам новорічні товари. Яйця зі знижкою будуть в Спарі. Це класна ціна. сто двадцять дев'ять лек за десять яєць. Оце можна піти купити. Кос – це питний йогурт. От як я вивчаю мову. Я вивчаю мову в магазинах. От я знаю, що кос – це йогурт, пуле – це курка, везе – це яйця. Отак я і вивчаю мову. Ну, моцарелла то все зрозуміло. Ви пам'ятаєте, так? сто лек – це один євро. Це для легшого розуміння. Знижка на молоко спарівське.
Теж можна звернути увагу. Оце класна фірма Fix, це албанська фірма і смачне місцеве м'яско тут. А це що таке? Сосиски? Не розумію. А, чомусь, чомусь, саме до Різдва я побачила дуже багато в магазинах ось таких коробок з турецькою випічкою, з баклавою, величезні family size. І ось тут теж на них знижка всього лише сімнадцять євро, два з половиною кілограми баклави. Вон ще різні варіації. Такі тортики краще куплять в пекарні, як я вам показала. Оце тісто, кадаїф, це тісто. Тісто до й тісто. Ну, до речі, непогані знижки, може і прийду я он олії куплю в цьому, в спарі. Огірочки три євро, два кілограми. Ну що, непогані знижки вони до свят зробили, аби все було там в наявності. Тому що я потім приходжу в магазин і, по-перше, не можу згадати, що я хотіла, хоча я люблю список писати. По-друге, не розумію, де ті знижки, про які йшла мова. Тому що або товар вже розкупили, або ще щось. О, отакі круасани тут полюбляють всі їсти, але я їх не особливо їм. Солодке, солодке, солодке. Таким я не зловживаю, таке я взагалі не купую, такі пакетовані соки. Це ми з вами бачили вживу, як виглядають ці набори, дуже непогано виглядають. Це у нас он панетончики по знижках, реально знижки на них. Ну, я, а я вже наїлася панетони. Уявляєте? О, це алкоголь. Ну що, святкувати так святкувати. <laughs> Ці редбули. Оце просто лимонад, наскільки я пам'ятаю, теж на нього зараз знижка. І вода, це просто водичка, гліна. Місцева вода, пиво. Оце один євро. Стелла Артуа один євро. Ну, дев'яносто дев'ять центів. Там курс майже один до одного. Якщо хочете прям точний курс, то це в Google. Пишете, наприклад, сто лек в гривнях і вам покаже актуальну ціну. Це, до речі, сто лек за дві пляшки. Копе – це штука. Улдже – це знижка. Я не, не впевнена у своїй вимові.
Це вина пішли. О, а це свіже м'ясо. Оце цікаво. Давайте на цьому зупинимось. Курка е, свіжа. п'ятсот двадцять дев'ять лек за кілограм. Фарш. Це класна ціна за фарш. вісімсот сімдесят дев'ять лек за кілограм е, телячого фаршу. Вічі – це телятина. Це напівфабрикати. От таке м'ясо я брала на кісточці. Дуже смачно його теж можна приготувати. Риба. Ну, рибу саме в спарі я не беру, але ціна нормальна. Це у нас дорада. Дорада дев'ятсот дев'яносто лек кілограм. Не пам'ятаю, щоб вона була в спарі, може в великих оцих інтерспарах вона є. Філе лосося дві тисячі лек, двадцять євро. Теж я так беру у нас на розкладках загалом. Але можна от в спарі його купити. Це сири. Зручна така брошурка, що вам сказати. Навіть мені цікаво стало. Ну, це вже така техніка. Що, що вам показати? Вон, обігрівачі. А ціни нема на обігрівачі. Просто знайте, що знижка. Мені власник житла дуйчик привіз вже давненько, декілька тижнів як, щоб я грілася. Купив за власний кошт, бо я думала, треба буде купляти в квартиру. Ні, привіз. Отакі ціни. Фарба для волосся така Garnier Naturals найпростіша. Вон, бачите, зі знижкою майже три євро. Отака історія. До речі, про покупки. Вчора купила ось таку е, намазку чесникову. Ніколи не бачила раніше чесникову. Це така на основі сиру намазка. Мені подобається. З чесником. Оце я вам казала, оце фірма Fix, непогані сальсічі, сосиски албанські. Беру собі протеїнові такі пудінги, полюбляю інколи. Ще в мене зазвичай в холодильнику є просто звичайний білий йогурт. Оцей два і вісім відсотки жирності. Непоганий. Отак виглядає ця творожна намазка. Думаю, сказала А, то скажу і Б, покажу її. Там якісь такі цятки чорні, не знаю, пахне все це чесничком. Я таке люблю. А на цьому буду завершувати своє відео. Закупи до Різдва, мабуть, вже такі не тільки на картинках, а справжні, напевно, буду показувати у наступних відео. А, тому залишайтеся на каналі, пишіть, як ви готуєтеся до Різдва. І бажаю всім гарних, добрих свят, міцного здоров'я, обіймаю, цілую і кажу слава Україні!